Тарас Григорович Шевченко. Поезія "Тихо плаче Україна". Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати. Плаче ненька Україна, і я з нею плачу. На війні сини й доньки, там завжди гаряче.
І я б до них полетіла, і з собою б закрила, та, на жаль, я є безкрила, та й сил ніде взяти. Витру сльози, заспокоюсь, буду шить в'язати, те, що руки в мене вміють, зможу й передати.
Я щодня молюся Богу і його благаю, освіти, щоб він дорогу, він все вміє, знає.
Наші воїни чудові вміють воювати, і на подвиги готові, й ворога здолати.
І я вірю в перемогу, військо у нас сильне, і ту банду із Росії вижене навіки.
Тарас Григорович Шевченко, поезія "Минають дні, минають ночі". Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світі волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь.
Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли ж доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись.
А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше – спати, спати і спати на волі.
І заснути на вік-віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Тарас Григорович Шевченко. Поезія "Заповіт". Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.